Для знаходження коренів квадратного рівняння існує ще один спосіб, такий як перекидання коефіцієнтів. Його, як правило, використовують, коли числа такі не дуже зручні, можуть бути досить великі. Для дискримінанту треба, наприклад, в другому цьому рівнянні підносити двадцять чотири до квадрату, і не дуже зручно буде працювати з великими числами. Тому можна використати метод перекидання коефіцієнтів. Що це означає? Вводять нову змінну, наприклад, t квадрат записуємо, мінус сім t і двієчку домножують на вільний член, додати шість дорівнює нулю. Ми утворили нове квадратне рівняння. Тобто коефіцієнт біля а квадрат, біля х квадрат, коефіцієнт а перекинули до вільного члена. І отримали зведене квадратне рівняння, для якого можна застосувати теорему Вієта. Отже, за теоремою Вієта сума коренів те один додати те два дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Які два числа в добутку дають шість і в сумі сім. Перебираємо число шість – це два помножити на три або один помножити на шість. В сумі два і три сім не дадуть. Залишається, що те один – один, те два – шість. Ми знайшли корені зведеного квадратного рівняння. Але тепер мусимо повернутися до початкового рівняння, оскільки ми домножували вільний член на двійку, це означає, що наші корені треба поділити на двійку. Відповідно, те два, те один ділимо на два, так? І те два ділимо на два. І виходить х перше одна друга, а х друге шість других, тобто трійка. Розглянемо ще одне. Аналогічним способом. Вводимо нове рівняння t квадрат додати двадцять чотири те і п'ятірку множимо на п'ятірку. Відняти двадцять п'ять дорівнює нулю. Для такого зведеного квадратного рівняння можна застосувати теорему Вієта. Які два числа в сумі дають мінус двадцять чотири, а в добутку те один і те два дають двадцять п'ять.
Аналізуємо добуток. п'ять помножити на п'ять дадуть двадцять п'ять, і один помножити на двадцять п'ять теж дадуть двадцять п'ять. Тобто, якщо якимсь дивом у суму, тут мінус двадцять п'ять, якщо якимсь дивом у сумі п'ять додати п'ять дадуть мінус двадцять чотири, то це добре, але це нам не підходить. Аналізуємо два числа один і двадцять п'ять. Якщо двадцять п'ять буде з мінусом, а один буде з плюсом, ми в сумі отримаємо мінус двадцять чотири. Отже, те один дорівнює мінус двадцять п'ять, а те два дорівнює одиничці. Оскільки ми домножували на п'ятірку вільний член, мусимо поділити на п'ять для того, щоб знайти корінь нашого рівняння. Х перше дорівнює мінус двадцять п'ять поділити на п'ять маємо мінус п'ять, а х два дорівнює одна п'ята. Ось такі незручні рівняння можна розв'язувати зручним способом.